Вітаю, друзі! Продовжуємо підготовку до Великодня. Сьогодні будемо робити надзвичайно красиві крашанки. Техніка фарбування доволі проста, а виходять дуже цікаві незвичні візерунки, де у кожного яйця свій унікальний малюнок, який не повторюється. Спробуйте зробити крашанки таким способом, це неймовірно цікавий і творчий процес. Для початку, щоб стерти напис на магазинних яйцях, потрібно протерти їх столовим оцтом дев'ять відсотків. Дуже легко і швидко знімається фарба. Перший спосіб приготування буде з використанням лушпиння цибулі. Нарізаємо його ножицями доволі дрібними шматочками. Далі сире яйце краще брати білого кольору, змочуємо в воді, а потім обвалюємо в лушпинні. Намагаємося якомога більше лусочок приліпити на яйце. Викладаємо його на квадратик з марлі і щільно закручуємо, намагаючись зробити так, щоб марля прижимала дуже добре кожну лусочку лушпиння по всій поверхні яйця, а потім ниткою фіксуємо верхівку. Тепер в кастрюлю бажано брати якусь стареньку, щоб не шкода було замастити її. Наливаємо воду і додаємо пів столової ложки солі. Розмішуємо та викладаємо сюди яйця. Далі наливаємо звичайну зеленку, десять-п'ятнадцять мілілітрів буде достатньо. Кастрюлю ставимо на вогонь і після закипання варимо вісім хвилин. Вимикаємо плиту та даємо яйцям постояти в цій воді ще хвилин двадцять. Потім зливаємо фарбу, заливаємо холодною водою, чекаємо, поки вони остигнуть, і тільки потім знімаємо марлю. Коли яйця ще мокрі, вони яскравіші, а після висихання стають матовими. Тому, щоб надати їм блиску, змащуємо спонжиком, змоченим в рослинній олії. Ну красиві ж які, яскраві та незвичні. Руки, до речі, не фарбуються, коли тримаєте або чистите таке яйце. Для другого способу нам потрібна фарба для яєць. Заливаємо її гарячою водою і додаємо в кожну склянку по одній столовій ложці оцту дев'ять відсотків. Далі також беремо білі яйця, вони вже готові, відварені. Змащуємо їх м'яким вершковим маслом. Робимо це хаотично силіконовим пензликом. Тепер опускаємо по одному яйцю в кожну склянку, тільки розчин має бути охолоджений, не гарячий, тому що масло розтопиться і малюнок не вийде.
Опускаємо і залишаємо їх там постояти на три хвилини. Потім виймаємо на паперові рушники і даємо просохнути десять хвилин. Одразу не стирайте масло, тому що можуть бути розводи фарби. Після того, як поверхня просохла, витираємо їх також спонжиком, змоченим в рослинній олії. Ось тут заради експерименту я одразу почала їх витирати. І, як бачите, є розводи фарби. А інше яйце після того, як висохло трішки. Такі чудові і теж незвичні крашенки, які мені нагадують по малюнку нашу планету. Руки також нічого не фарбує, головне обирайте якісну фарбу. Друзі, якщо вам сподобалось відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!